До кінця тижня на Хмельниччині переважатиме суха погода, а температурні показники будуть коливатись то у бік зниження, то навпаки. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня прогнозують ясну без опадів погоду, зранку очікується туман. Вночі стовпчики термометрів будуть в межах від трьох до шести градусів тепла. Вдень температура повітря коливатиметься від одинадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. У суботу двадцять шостого жовтня вночі температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці у плюс чотирнадцять градусів. Ранок буде туманним, проте день ясним і сонячним без опадів. У неділю двадцять сьомого жовтня стане трішки тепліше. Нічна температура повітря буде в межах від чотирьох до шести градусів вище нуля. Вранці термометри покажуть плюс дев'ять, а вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла. Впродовж доби буде вітряно, проте без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.